Вітаю вас, мої любі підписники каналу Квітковий рай від Анни. Мене частенько запитують, як я роблю свої квіти блискучими, гарнючими, чистенькими. Відповідаю, раз на 1,5-2 місяці я змиваю пилюку просто у душі. І саме зараз я вам демонструю підготовлені рослинки, які я не поливала спеціально. Деякі з них уже підготувалися до весни, нарощують новенькі листочки, які загоріли на одеському сонечку. Вода обов'язково повинна бути тепленькою, щоб не завдавати стресу. І так, поїхали купатися! Після того, як я помию свої рослинки у душі, вони деякий час ще постоять у ванні. Стече зайва водичка, та вони постоять у вологій атмосфері. Деяким рослинкам треба приділити увагу додатково або під час душу, або вже після. Це такі рослини, які розвиваються розеточками, ростуть, як сансів'єрії або орхідеї, наприклад. Їм не потрібна волога у розетках, тому що це може спричинити загниття. Тому я використовую звичайний м'який туалетний папір. Або до початку процедури душу, або вже після я розміщую у розеточці маленький шматочок, комочок такий туалетного папіру, який на себе забере всю зайву вологу. І рослинка буде почувати себе чудово. Є рослини, які відносяться до родини бромеліових, які просто кайфують, коли у них в розетках зайва волога. Саме зараз перед вашими очима дві розетки сансів'єрії. Мама, велика розетка, дуже мало там водички зібралося. І я кладу шматок туалетного папіру. Та маленьке дитинча сансів'єрії, якраз її треба поберегти. Буквально одна хвилиночка, і вода повністю з розетки щезне. Я вам бажаю, щоб ваші квіти були завжди здорові.